Як на мене, осінь найбільш читаюча, найбільш книжкова пора року, тому що коли на дворі падає дощ чи холодно, хочеться залишитися вдома, заварити собі горнятко запашного чаю чи кави, закутатися в теплий плед і побути наодинці з книгою. Так, я розумію, що літературні смаки і уподобання в кожного свої, та все ж, давайте спробуємо. Сьогодні я хотіла звернути вашу увагу на книгу Анни Багряної «Етимологія крові». Коли ти читаєш цей роман, ти ніби потрапляєш в чарівні Карпати, і тебе переповнюють емоції, такі самі емоції, як в головної героїні Ярослави. Нібито нескладний сюжет, кілька випадковостей, але саме ці випадкові збіги стають ключовими до таємниць, пов'язаних з генетичним спадком. Дівчина натрапляє на родинну таємницю, про яку раніше й гадки не мала. Прочитавши дану книгу, ти зрозумієш, що закодована родинна пам'ять зберігається з покоління в покоління. І треба бути дуже обережним, якщо ти хочеш дослідити всі свої таємниці. Ніхто не гарантує, що занурення до свого історичного минулого буде приємним і безпечним. А я вам бажаю приємних, безпечних, теплих, книжкових, читаючих вихідних.